Ігнорування важливих повідомлень і попереджень завжди має трагічні наслідки, тому що ці повідомлення, вони є для чогось. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Каже там Христос, що так, як було за днів Ноя, всі їли, пили, веселилися, виходили заміж, віддавалися. Прийшов час і настав кінець, тому що ніхто не звертав увагу, що Ной будував човен. Та, для всіх виглядало, що це дурниця, що він будує човен посеред пустелі, що, можливо, він схиблений, але Ной знав, чому він це робить. Він робив це на Боже Слово. І намагався показати людям, що їм потрібно щось робити, щось дивне, щось незвичне, але воно важливе, тому що так сказав Бог. Сьогодні Ісус говорить про день чоловічого сина і про свій прихід. Сьогодні Ісус говорить про те, що Він прийде і буде розділяти людей. Розділяти на кого? На тих, хто ігнорував і хто не ігнорував Його Слово. Якщо ти хочеш, щоб в той день, коли прийде Син чоловічий, ти був відділений як Божа дитина, пам'ятай виконувати Боже Слово. Ти маєш купу знаків, що пригадує тобі, ти християнин, ти дитина Божа. А з іншого боку будуть ігноранти. Для одних рай, а для других плач і скрегіт зубів. Подумай, яке майбутнє ти бажаєш собі, і використовуй знаки, які дає тобі Бог, щоб ти мав насправді щасливе і добре життя.